У театрі «Академія руху» відбулася прем'єра вистави «Омріяні зорі» фантастичної подорожі, створеної за мотивами легендарного твору Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц». Прем'єра зібрала повну залу глядачів, батьків, друзів і поціновувачів дитячого театру. У постановці взяли участь одинадцять досвідчених акторів та троє юних талантів театральної студії «Прем'єр». Вистава триває близько години, проте весь цей час у залі панує магія, щирість, емоції і справжнє диво сцени. Мирослава грає роль ніжної і водночас гордої троянди, символу любові та відданості. Її персонаж нагадує глядачам, що справжня краса потребує турботи й терпіння, а головне – здатності бачити серцем.
Навчаюсь в Академії руху. Я відвідую студію «Прем'єр». Мені довірили грати вже в двох виставах – в «Хем» та в «Омріяні зорі». Це перші дві вистави, в яких я приймаю участь. І ще «Омріяні зорі» – це перша моя вистава з там, де я розказую текст.
Актори з надзвичайною щирістю передають глибину філософії Екзюпері. Кожен герой – це цілий всесвіт почуттів і сенсів. Постановка поєднує живу гру, танцювальні номери, авторську музику і світлові ефекти, створюючи атмосферу мандрівки між зірками.
Мені дуже подобається, і це такий е, хлопець, він е, ну, і добрий, і так ніби з розумінням ставиться до е, всіх дорослих, е, котрих він зустрічає на планетах. Але дорослі він, вони всі в своїх справах, щось у них якась така своя планетка. Е, ось, але сам принц, він хотів знайти справжнього друга, тому він вирушав все далі, далі і далі, поки на землі не зустрів е, лиса.
Режисером-постановником вистави став заслужений діяч мистецтв України Сергій Бєльський, балетмейстеркою-постановницею Наталя Бєльська, художницею-постановницею Ірина Циганко. Музичне оформлення створив композитор Анатолій Тарасюк.
Творчість Екзюпері завжди хвилювала нашу спільноту взагалі, і чудовий твір «Маленький принц» не залишав жодного пересічного, або це дитина, або це доросла людина, тому що в, саме, саме в цьому творі заложені основні поняття відповідальності, чесності за тих, кого ми приручили. Саме головне, що сьогодні нас всіх турбує, це Зрозуміло, коли закінчиться ця страшна війна, яка забирає життя наших найкращих синів України. І, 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 і дуже важливо, якими ми всі будемо після її закінчення.
Саме завдяки злагодженій роботі творчої команди народилася вистава, що об'єднує казку, сучасну хореографію і глибоку філософію життя. «Омріяні зорі» – це не просто театральна прем'єра, а роздуми про добро, віру і любов, які так потрібні сьогодні кожному. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.